Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Максимов ухвалив несподіване рішення у тренерській кар'єрі. Баварія розглядає трансфер гравця збірної України. Чому його викликали до збірної України? Журналіст здивований вибором Реброва. Перше бажання нового тренера. Наставник Барселони просить підписати зірку. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Кіліан Мбаппе тепер запалюватиме в іншій топ-лізі. Авторитетний інсайдер Фабріціо Романо повідомив, що французький нападник став гравцем Реала. Футболіст підписав усі документи і вони офіційно затверджені. Вказується, що наступного тижня Реал збирається оголосити про трансфер Мбаппе. Раніше повідомлялося, що контракт Мбаппе з Реалом розрахований до літа 2029 року. Головний тренер збірної України Сергій Ребров готує національну команду до серії товариських поєдинків. У цих матчах синьо-жовті готуватимуться до Євро 2024. Збірна України вже зібралася у повному складі та провела перше тренування у Німеччині, повідомляє офіційний сайт УАФ. Усі футболісти збірної України прибули до табору команди у Німеччині. Гравці вже записали кілька інтерв'ю та розпочали тренування. Головний тренер синьо-жовтих назвав цілі команди на Євро 2024. Наставник національної команди визнав, що гравці та вболівальники покладають великі надії на континентальну першість. Завданням тренерського штабу є правильно підготувати збірну до турніру. Цей сезон був дуже успішним для багатьох гравців національної команди, але зараз треба забути про це, трохи відпочити і зосередитися на новій меті. Сподіваюся, що всі травмовані гравці вже за 2 дні повернуться до ладу, заявив Ребров. Рік тому тренер дебютував у ролі наставника збірної України товариським матчем із Німеччиною. Незабаром синьо-жовті проведуть новий поєдинок із Бундестім. Ребров не сумнівається, що його команда докладе максимум зусиль, аби успішно виступити на Євро 2024. У збірної України заплановано три контрольні спаринги перед турніром: 3 червня Німеччина-Україна, 7 червня Польща-Україна, 11 червня Молдова-Україна. Чемпіонат Європи з футболу розпочнеться 14 червня. Баварія зацікавилася гравцем збірної України. За інформацією Мірор, мюнхенський клуб уважно спостерігає за Олександром Зінченком. Німецький колектив розглядає потенційний трансфер українця, який може стати першим підписанням нового головного тренера Венсана Компані. Раніше ЗМІ повідомляли, що Арсенал відпустить Зінченка за 45 мільйонів євро. В сезоні 2023-2024 українець відіграв 35 матчів за Арсенал у всіх турнірах і відзначився голом та двома асистами.
Новий головний тренер Барселони Ганс Дітер Флік обрав гравця, якого хоче підписати. За інформацією іспанського порталу Sport.es, першим трансферним бажанням новоспеченого наставника каталонців є Йозуа Кіміх, з яким він раніше працював у Баварії. Флік завжди довіряв гравцю і вважає, що він його не підведе у Барселоні. Вказується, що спортивний директор Блаугранас Деку почав роботу над трансфером 29-річного німця. У сезоні 2023-2024 німець провів 43 матчі за клуб, в яких забив 2 м'ячі і віддав 10 гольових передач. Керівництво українського клубу Дніпро-1 докладе максимум зусиль, аби зберегти нинішній тренерський штаб. Юрій Максимов продовжить працювати з командою. Тренер вирішив залишитися в Дніпрі-1, повідомляє Футбол 24. Юрій Максимов очолив Дніпро-1 у вересні 2023 року. Він підписав угоду терміном на 2 роки. У перший сезон тренер зумів вивести команду на четверте місце в турнірній таблиці УПЛ. Це означає, що Дніпро-1 зіграє у Єврокубках. Тренер всерйоз думав, щоб піти з клубу. Причиною цього стали фінансові проблеми Дніпра-1. Ще взимку почала зростати заборгованість перед футболістами та тренерами команди. Проте за останній тиждень ситуація змінилася. Стало відомо, що заборгованість із зарплатами перед гравцями погасять коштом продажу лідерів команди. Олександр Піхальонок, Едуард Сарапій та ще декілька гравців будуть виставлені на трансфер. Керівництво клубу вирішило, що розгляне всі пропозиції з інших клубів щодо своїх футболістів. Наступного сезону Юрій Максимов формуватиме склад Дніпра-1 з молодих вихованців клубу та тих гравців, які залишаться у команді. Клуб УПЛ попрощався зі своїм гравцем. Чорноморець у своєму телеграм-каналі підтвердив, що Максим Брагару покидає команду. Нагадаю, півзахисник приєднається до київського «Динамо». Раніше повідомлялось, що угода киян з гравцем молодіжної збірної розрахована на 4 роки з можливістю її продовження ще на рік. Максиме, дякуємо тобі за ці 5 років. Це був рух тільки вгору. Перша ліга, прем'єр-ліга, півфінал національного кубку. Грай, даруй задоволення від своєї гри всім нам. І сам кайфуй, а ми будемо тобою пишатися. Це ж наш, з нашої Одещини, моряк назавжди, йдеться у повідомленні. Журналіст висловився стосовно виклику до збірної України для підготовки до Євро 2024 лівого захисника Полісся Богдана Михайличенка. Ігор Циганик на своєму ютуб-каналі назвав альтернативні варіанти гравцю житомирян. Михайличенко – це така опція, мені не дуже зрозуміла, чому його взяли. Для мене це дивно. Він в Шахтарі, Андерлехті, Загребському Динамо не заграв. Таке враження, що його десь тягнуть-тягнуть. Ну може він хороший хлопець і здорово відіграє, але ті матчі за збірну, які у нього були, Він зіграв не дуже вдало. Чому його беруть, а не Соболя? Не знаю. Соболь мало грав. Ладно, тоді беріть Дубінчака чи Вівчаренка. Михайличенка я не розумію, сказав Ігор Циганик. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!